Маленький зал засідань Хмельницького хлібокомбінату не може вмістити усіх обурених працівників підприємства. Вони отримали новорічний подарунок від свого керівництва у вигляді наказу про звільнення. Понад 2 тижні таке рішення від директора Олександра Огуя не коментував ні сам начальник, ні обласна влада. Люди ж за свої робочі місця вирішили боротись вулицею і на 16 січня запланували майдан. Але за 2 дні до цієї дати прокинулись і нові власники, і обласні посадовці, які таки вирішили зустрітись з робітниками і навіть підготували інший наказ про скасування попереднього.
Враховуючи чисельне звернення працівників комбінату та замовників продукції хлібопекарського виробництва, наказую скасувати наказ номер 4 КХВ від 4 січня 2013 року про скорочення штату працівників Хмельницького хлібокомбінату.
Навесні 2012 року компанія Сьомі Холдінг, до складу якої входив хлібзавод, змінила власника. Земельні і зернопереробні активи перейшли до групи компаній «Кернел». Хлібокомбінат нові керівники вирішили підтримати фінансово, поки не знайдеться інвестор. Принаймні так заявляє очільник західного регіону «Кернел» Валерій Кузьмін. Але підприємство почали атакувати кредитори, і наприкінці 2012 року з'явилась загроза його банкрутства. Валерій Кузьмін додає, якби не наказ про звільнення працівників та припинення функціонування, у будь-який момент один із банків міг почати процедуру банкрутства, і тоді люди залишились ні з чим.
Для того, щоб піти працівникам на зустріч, було прийнято рішення оголосити про скорочення, виплатити їм компенсацію та подати звіт на біржу. Цим вони отримали би по 2-3 оклади чи заробітних плати. Є певний час для пошуку інвестора та переобладнання, реконструкції заводу.
Але якщо Кернел не є власником хлібзаводу, то виникає логічне запитання: хто ж тоді, як не вони? Принаймні люди, які пропрацювали не один рік на підприємстві, емоцій не стримують. Адже звернутись по допомогу немає до кого, але накази про звільнення з'являються.
Я знаю, що президент сказали так, що нам треба землі, а нам завод не потрібний, по ідеї так. Ви його взяли, так, будь ласка, або робіть що-небудь.
Я ж відповів, взяли, щоб підтримати і
Добре, підтримуйте. Ще 2 місяці дали нам, щоб нас всіх уволити. Всіх 700 чоловік уволити. Ну так же ви зробили, чи як ви зробили по-другому?
Люди при панщині знали, з одного цього пана продали другому. І вони знали, що цей був хазяїн пан, а той другий пан. А в нас навіть нема хазяїна. Ми продані не знати кому.
Власником сьогодні, враховуючи енну кількість нулів, які сьогодні є в банківській заставі, є банк.
Що знову зробила обласна адміністрація, вона знала. Вона не могла не знати, що закривають. Нічого вона не зробила. Якби люди не возмутилися, вони б тут не були ніхто. Понімаєте? Ніхто тут не був. І ви тут не виступали теж би.
Чого не погашався кредит? Де були банки? Хто їх брав, ті кредити? Не ми ж їх брали. Ми ж це і все і не бачили. Це получився в нас просто крик душі, як нам зачитали приказ перед святковими днями.
На завод не пішло ні грама.
Поздоровили нас з Різдвом Христовим.
Незлим тихим працівники згадують і попереднього власника. Кажуть, що останніми роками заробітня плата стабільно зменшувалась, та й заборгованість стала звичним явищем. І це при тому, що хлібокомбінат – головний постачальник хлібобулочних виробів у Хмельницькій області.
Завод гнобили. Хтось за це має відповісти чи ні?
Представники Кернел заборгованість перед людьми погасили одразу ж, а от з пошуком інвестора усе набагато складніше. Кредиторська заборгованість хлібокомбінату відлякала уже не одного потенційного власника підприємства. Немає таких коштів і у держави, яка, можливо, також хотіла повернути хлібзавод собі.
Сьогодні ті інвестори, які прийшли після тої інформації, що завод все ж таки буде продаватися, коли вони побачили суму цієї застави, а застава робилася 6-8 років назад, і вона сьогодні є нереальна ціна. Три рази перевищує ту реальну ціну, яка вона сьогодні вартість цього майнового комплексу як одного, і те, що стосується по нас самим.
Але залишити 600 людей без роботи для обласних посадовців було б величезним мінусом у їх діяльності. Тому при Хмельницькій облдержадміністрації було створено робочу групу, до якої увійшли і представники хлібокомбінату. Перший крок група уже зробила, з банком начебто домовились. Поки що банкрутство підприємства відтерміновано. Щоправда, на який час, не знає ніхто. Крім цього, поруч з вирішенням проблем з банком, робоча група з'ясовуватиме, яким чином борги з'явились, хто брав усі кредити і на які цілі.
Ніяких дій без узгодження з обласною владою в особі обласної державної адміністрації ні банк, ні компанія «Керн» не будуть проводитися.
Окрім того, що Хмельницький хлібзавод є найпотужнішим виробником, він ще й постачає найдешеву і найякіснішу продукцію. І навіть попри подорожчання хліба на 7%, яке відбудеться найближчим часом, він все одно залишиться найдешевшим в області. Тому якщо виходу з ситуації, яка склалась, не знайдуть ні посадовці, ні представники Кернел, від цього можуть постраждати не лише 600 працівників, а й тисячі жителів Хмельниччини.